Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з частини кар'єри за свого футболіста. Погнали! І після минулого випуску ми підросли в ціні на один мільйон дев'ятсот тисяч. І ми перейшли в Севілью. Ось у нас Севілья. І тепер ми футболіст Севільї. Давайте познакоми... познайомимося з нашим складом. Ось ми, Рекік, Маркао, Акуна, Окампос, Марсі. От Окампосу нам прям дуже повезло. Гра проти Мальорки на лаві запасних. Перемога два один над Мальоркою. Так, у нас зараз дуже цікава штука. Я зрозумів, що в Севільї нам не будуть давати дуже, дуже багато часу. І Лідс і Спортінг. Лідс і Спортінг. Спортінг не так інтересно. Але ще цікаво те, що Деланея також хоче Лідс. І ми можемо двоє піти в Лідс. Давайте так і зробимо. Офіційно так, продаємо і. І тепер ми двоє будемо в Лідсі. Тобто Деланей не буде, а ми будемо. Ми навіть перед, переход, перед переходом в Лідс ми навіть трохи прокачалися. І ми беремо сьомий номер. А тепер офіційно. І давайте ознайомимося з нашою командою. Бамфорд непоганий футболіст. Так, Джеймс, давайте краще ось так. Месліер, це точно, це той воротар нереально, нереально потенціальний. Тут у нас дуже багато потенціальних футболістів. Особливо ми. Сіністера, він точно, він ж теж сюди перейшов. Ну, погнали грати матчі. Я дуже зараз радий, тому що я нажимаю ось зараз на... Почекайте. Так, на ауто я нажимаю, і ми в основі на матч проти Борнмута, і ми будемо грати справа в атаці. Тобто ми будемо правим вінгером. Ось така у нас буде команда. Давайте зараз ознайомимося і погнали грати. У нас Родріго є, нічого собі. Погнали грати матч. Так. Це буде дуже цікаво. Це буде дуже... Так. Від... Так, давайте. Погнали. Аюлінг, так, Льоренте. Адамс. Треба якось в атаку вже йти. Аюлінг, Льоренте, Аюлінг, Даллас, Адамс. Так, атака Бамфорд. Джеймс, Бамфорд. І ми з м'ячем. Удар! Небезпечно, ну воротар сейвить. Ну в нас уже вода. Удар. Це вже непоганий результат. Ми в АПЛ, це ж. Я вибрав краще Лідс, ніж... Так, передачу нам дали передачу. Я вибрав Лідс, ніж Севілью, тому що в Севіллі нам дуже мало буде давати час. А тут це прям оця команда, це прям та команда, в якій ми будемо Потенціал свій показувати гол. Бамфорд, прекрасно. Ми будемо показувати свій потенціал і також будемо грати. Надіюсь, буду, будемо основним. Ось ми і ми забиваємо. Тобто наша команда забиває гол. Бамфорд, прекрасно. Так, вони розводять м'яч. Адамс. Адамс йде на Джеймса. Джеймс на Адамса. Адамс. Адамс з м'ячем. Так. Бамфорд з м'ячем? Ні, Бамфорд цей. Ми можемо в кінці тайму попросити заміну, і це буде логічно, щоб ми не втомлювалися, і наступний матч ми також зіграли. Ну, я не знаю, може на хвилинці шістдесят, ну я не знаю, навряд чи. Може до кінця зіграти Адамс. Так, Льоренте. І. Так, Аюлінг. Аюлінг. Так, Адамс. Бамфорд. Джеймс! Так, де ми? Де ми? Де ми? Треба віддати на нас передачу. Ось сюди потрібно віддати передачу. Ось сюди. Так, правильно. Адамс. Ось, ось треба було нам віддавати, і ми могли пробити. Треба було нам віддавати. Так, може когось замінити, чи поки що ні. Може, ми поки що пізніше чуть-чуть замінимо нас. Скоріше за все таки буде. На ось цього молодого перспективного футболіста, але у нас краще стати, це дуже добре. Щоб, на, щоб ми не втрачали нашу стамінку. Так, погнали другий тайм грати. Кліч. Кліч. Кліч пресингує. Так. Від нашого пресинга суперник вибиває м'яч і зараз удар від Меслєр. Меслєр дуже перспективний і хороший воротар. От з цим воротарем нам дуже повезло. Джеймс. Ні, не пройшло, не пройшла ця передача. Суперник читав. Так, потрібно кудись. Блін, я не туди віддавав передачу. Я не туди віддавав передачу. Так вийшло. Джеймс, Адамс, Бамфорд. Так, ми з м'ячем. Ми з м'ячем. І удар. Удар! Ми другий раз уже. Ви бачили цей сейв? Ми майже забили гол. Так, ну я хочу забити гол. Ну це ж буде нереально. Топово для нас. Удар. Знову блок. Що це таке? Наш. Наш м'яч, здається. Так, давайте попросимо, мабуть, заміну. Просимо заміну. І замість нас виходить Сумервілі. Надію, що в наступному матчі нас також випустять. Рахунок такий і залишився. Перемога один нуль над Борнмутом.
Так, тепер нас також хоче підписати Тоттенхем та Севілья. Ну ми всім кажемо ні. Так, і ми також в старті знову правий вінгер на матч проти Фулхема. Погнали! Ось така в нас також у нас буде наші, наші партнери по команді. Погнали! Так. Оце в нас красива форма. Ви бачили, нас хотів підписати Тоттенхем та Севілья. Ну там також була команда з другого чемпіонату. Ну я всім кажу ні, тому що Лідс це, мабуть, ну я не знаю. Ну, прекрасна команда, Федорович з м'ячем. Можна якось пробити. Давайте. Єсть! Ми забиваємо гол! Перший гол за цю всю кар'єру і в А П Л. Це треба відсвяткувати. Ой, восьма хвилина, сьома секунда, і ми забиваємо гол. Це просто ідеально, це просто прекрасно. Там Джеймс травму ще й отримав, це дуже погано. Так, випустимо Харрісона. Подивимося, може він, може він краще, ніж Джеймс. Ну, те, що ми забили гол, ви бачили наш прорив. То ми навіть в ціні можемо піднятися. Так, треба віддати хорошу передачу. А може і не передачу, може і самі пройдемо. Так, да, а от зараз передачу. Так, знову на нас. Навіс. Так. Харрісон. Адамс, Адамс. Ні, пресинг. Подивимося, які в нас навіси. Ми тільки що зробили навіс, не по... ну, такий собі, як чесно. А навіси у нас шістдесят один. А в них також Соломон, точно. В них з Шахтаря перейшов до них Соломон Адамс. Даллас, так. О, ми з м'ячем. Ой, ой, неудачний прийом. Над... Над нами фолять. Так ж не можна. Я не хочу травму отримати. Так, Даллас. Так, передача. Ой, ой, так. Він нас відбив з Кліч. Кліч, віддай на нас. Так, ми з м'ячем. Ми з м'ячем. Кліч, Кліч. Кліч, прям, мені здається, що у нас з ним буде хороша сиграність. Федорович, Кліч, Адамс. Адамс відборотись! Адамс! Прекрасно! Мабуть, оди... Кліч один із найкращих футболістів команди. Ну він мені дуже подобається прям. Так, ми з м'ячем. Ми з м'ячем. Даємо на Бамфорда прекрасний пас! І Бамфорд забий! Не забив Бамфорд. Ну, ми, ну вже ми забили. Голи, це прекрасно. І це прекрасно, мабуть, не будемо просити зараз заміну, чуть пізніше попросимо. Погнали в другий тайм. Адамс. Кліч. Так.
Я не можу його прочитати прізвище, але він дуже потенціальний. Ми, диви... ми дивилися і удар. Якраз в руки Лену, який офіційно став футболістом Фулхема, перейшовши з Арсенала. Даллас, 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 так. Ой, ой! Це не було не це було дуже погано. Мес Клайсон прекрасно грає. Тут він зробив все, що міг, і правильно. Бамфорд. Ми з м'ячем, так. Ой, біж, бігти, ну далі вже ні. Ну тут у нас Ектор не дає нічого зробити. Так, ми з м'ячем. Можна якось попробувати здалеку лонгшотнуть. Чи це буде якось погано? Я думаю, що погано, і ми втрачаємо м'яч. Просимо заміну, бо ми вже не можемо, майже, майже нічого не можемо зробити. Перемогу ми так і не змогли лишити, нічия один один з Фулхемом. Так, може нас хтось хоче? Ні. Ну, тренер щось не захотів нас на гру проти Брайтона, тому ми симулюємо. Ми, у нас і не найкраща, е, не найкраща стаміна, тому на цьому матчі ми відпочинемо. Нічия два два з Брайтоном. А от на гру з нашої бившої команди тренер нас випускає в старті. Погнали на гру проти Арсенала. В них Зінченко, якого я вам по секрету скажу, ми зараз, я тільки що спробував його підписати, ще не знаю результатів. Погнали грати матч. Виходимо. Ось ця форма Арсенала мені, ось ця форма Ліца мені дуже подобається. Так. Сіністер віддає нам нас передачу, так. Ми з м'ячем. Ми ду, ду, далеко продвигаємося, ну Пепе в нас забирає м'яч. Ну, я хотів, я старався, пробував, думав, що щось вийде, і непогано у нас вийшло все-таки Сіністера. Ой. Так. Треба відборотись. Аюлін, відборотися. Так. Передача Меслі. А, Клайсон. Меслір у нас уже травмувався. Так. Кліч, ой, це небезпечно, це ми дуже помилилися. Так, давайте. А що це таке? А, це я вже думав вбити. Повезло. Так, Даллас. Так, так, Бемфорд. Так.
Марк Рок. Щось поки що. Нічия так. Так, я вже думав, що нас зараз заберуть і заб'ють гол. Ну, слава Богу, ні. Так. Бемфорд з м'ячем. Втрачаємо ми м'яч. Так. Джезус, не дати! Сфоліть! Сфоліть! Ну, це, походу, гол. Джезус, яка помилка! Клаусон на виході грає прекрасно. Купер. Дає від на нас передачу. Ну, ми фолимо, навіть жовту карточку ми отримали. Так. Раз, два, три. Так, погнали в другий тайм. Заміну попрошу трохи пізніше. Кліч дає на Бемфорда. Бемфорд, Рока. Сіністера, Бемфорд. Так. Куда ж сюди? Сюди, Рока, Рока. І Федорович, ми з м'ячем удар. Так. Бемфорд пресингує. Пресингуємо всі. Рока. Так, давайте вже попросимо заміну. Вже трохи треба відпочивати. Давайте. Давайте, давайте, давайте. Я не знаю, кого випустити. Значить, давайте зробимо ось так. Ось так і випускаємо Харрісона. Ну, поки що граємо. Ще в нас є хвилинок сім. Головне не пропустити. Ой, прекрасно! О, ой, ми там вивели фіг зна. Так, і нас замінюють. І в результаті ми навіть змогли вирвати перемогу. один нуль перемога над Арсеналом. Так, і в цьому матчі ми виходимо в старті, матч проти Астон Вілли, і ми не правий вінгер, а правий півзахисник. Погнали! Ось такий у нас стартовий склад. Погнали. Так. Виходимо. Будемо грати проти Філіпа Коутіньо. Так, Адамс, Бемфорд. Ми з м'ячем, ми з м'ячем. Так, віддаємо передачу. Бемфорд. Так. Так, це у нас остання гра на цей випуск. Це у нас остання гра на цей випуск, скоріше за все. Ой! Тут небезпечно. Ой, це да, це вони нас порвали. одинадцята хвилина, пропускаємо від Інксе, тобто від Астон Вілли.
Так. Адамс. Бамфорд. Харрісон з м'ячем. Адамс. Так, потрібно якось. Ми з м'ячем. Тебе. Ударить, ударить, ударить. Даємо на Харрісона. Харрісон кудись щось зробіть. А там не було фола. Ладно, там було м'яч. Там було, як чесно, в м'яч. Так. Ми так. І. Ой, ми нам дали прям спину. Так. Адамс, Адамс, Льоренте, Адамс. Адамс, куди ти даєш? Федорович, так. Сумервілі. Сумервілі. Якщо я правильно читаю, підправте мене в коментарях, якщо я неправильно сказав прізвище цього футболіста. Так, Адамс. Пресингуємо всі гуртом. Прекрасно! Бамфорд. Так, віддасте на нас передачу. Де ми пес? Де ми? Удар. Бамфорд. Удар! Небезпечно, ну Мартінес відбиває. Ой, який під... Ви бачили прям точно в м'яч. Так, продовжуємо, мабуть, грати. Так, ми будемо продовжувати. І що сказати? Погнали в другий тайм. Наш суперник з м'ячем. Так, пресинг. Треба пресингувати. Забираємо ми м'яч. Це вийшло непогано. Так. Адамс. Сюмер. Так. Бамфорд. Бамфорд. Так, там був офсайд. Там був офсайд і м'яч суперників. М'яч наших суперників. Юнг надає на Сансона. Той на Хігнаса. Чамберс. Сансон. Так, Фірпо, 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 пресинг. Адамс, я не знаю, що зробити. Коч, підкат. Ой, прям в м'ячик. Прям точно. Льоренте. Ой. Ми пропускаємо гол, поки що програємо два нуль, на жаль. Ми програємо. Так, Адамс. Харрісон, куда? Куда ж? Аут, м'яч суперників. Ой. Так. Хігнас. Адамс забирає м'яч. Ой, Адамс там зіграв. Бамфорд. Так, треба віддати на нас передачу, ми вже довго з м'ячем не були. Так, віддаємо на Фірпо. Не будемо ризикува... ризикувати.
Бемфорд. Так, ми з м'ячем, ми з м'ячем. Р- Нам роблять підкат чисто в м'яч. Адамс, Харрісон. Удар, може зробити. Ну це вже прям нереально, тому що ми поступаємося два нуль. І з два нуль зробити два два за десять хвилин в цій грі це практично нереально. Хіба що якщо ти професіонал і ти граєш проти слабої команди. Ми поступаємося Астон Віллі нуль два. Завдяки дублю Інгса. Так, і вже Дмитро Федорович коштує тридцять мільйонів сімсот тисяч. І в наступному випуску, якщо ми будемо грати справа в нападі, то ми, мабуть, якщо будемо весь випуск грати справа в нападі, то ми, мабуть, вже зробимо нову позицію, і це буде правий форвард. І, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на канал. Скоро вийде нова частина. Всім удачі, всім пока-пока!